Усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні буде дуже цікава тема для відео, яку я хочу розповісти вам. Це про те, як планети впливають на нас кожного дня. Взагалі, астрологія має просто величезний вплив на нас. Коли я починала вчити астрологію чотири роки назад, я думки взагалі не мала, як воно все взаємопов'язане. Навіть наш гороскоп, наша натальна карта – це наша доля. В ній є все про вас, просто все. Від дитинства до старості, ваш потенціал, розвиток і так далі. Але сьогодні не про це. І я хочу поділитися навіть своїм власним прикладом, як впливає на нас положення на небі, планети, ретроградний Меркурій, який зараз до двадцять п'ятого квітня, коридор затемнення, який до восьмого квітня. Особисто у мене зараз такий період, що я просто все аналізую. І так треба аналізувати у коридор затемнення, тому що в цей період відбуваються, якби, засіюються події на вісімнадцять-дев'ятнадцять років, цикл Сароса, коридор затемнення. І ви своїми діями, ви своїми думками, словами робите своє майбутнє. В коридор затемнення дуже, якби, доленосний час, я про це писала в Інстаграмі, розповідала в Тіктоці, тому, знаєте, все, що ми робимо, фіксується на небі, і потім отримуємо ми результат. У мене запитували нещодавно в Директі в Інсті про те, чи можна робити операцію в ретро-Меркурій, чи це вдало, невдало і так далі. Ретроградний Меркурій – це час, коли не можна робити нове, краще доробити, чи вдатися до спроби, яка була раніше зроблена, але зараз ви якби виправляєте помилки минулого. І от аспект дня, те, що на небі, і те, що у вашій особистій карті, як оцей аспект діє на вашу особисту карту, може відрізнятися. Тому такі важливі питання, взагалі, якби все, що ви хочете дізнатися, краще звертатися за консультацією, за тим, щоб астролог подивився вам, що у вашій карті, як воно на вас діє. Для когось певний період, хто там каже, жах буде взагалі, капець, треба сидіти вдома, нікуди не виходити. Для когось це буде період, ну, насправді напружений, тому що напружені аспекти, якось воно все, ну, трішки не так, да, гармонійно. А для когось це навпаки період для розвитку. Так само і за коридор затемнення. От я аналізую, так багато людей його бояться, а насправді для когось це навпаки перспектива і, ну, шанс для розвитку, для внутрішнього росту, для зовнішніх, якби, досягнень. От, наприклад, для мене це просто я... У мене за коридор затемнення за цей період, за коротенький час просто перевернувся всі мої цінності, всі мої, якби, дуже я відчула внутрішній розвиток. Я навіть пішла На одну таку штуку, на марафон, і навіть за прогнозом це мені дуже вдало було зробити. Я насправді йшла за покликом душі несвідомо. Потім вже зрозуміла, це ж в мене за прогнозом так супер було. І просто на цьому марафоні, це не про астрологію, але дотично, на цьому марафоні в мене настільки відбулося таке, знаєте, переродження, от просто. Я якби на собі і спробувала такі певні моменти, такі події зі мною сталися, що, <laughs> якби я розказала, мабуть, не всі повірили. Як планети, як положення, затемнення, з'єднання планет, як воно на нас все впливає. І коли ви усвідомлені, коли ви знаєте, такий період мені потрібно зробити те-то, те-то, щоб був результат. Бо коли ми робимо щось на аспектах, чи це напружений аспект, чи це вдалий аспект, воно дає нам якби результат, да, оцей вісь майбутнього, цей часовий простір, якби від те, що ми робимо зараз, ми сіємо своє майбутнє. Тому дуже важливо знати, що ви робите. У ретро Меркурій не дуже вдало купувати машину, бо потім, якби, якщо це на напружених аспектах, да, купували щось, потім ця машина може не так добре прослужити вам, як це було б на класних аспектах, да, якщо в порівнянні. Тому дуже круто бути усвідомленими, знати, що ти робиш, на яких аспектах і так далі. І навіть це відео я знімаю, щоб хтось з вас прийшов до усвідомлення, що все в світі взаємопов'язано, і астрологія, планети дуже впливають на нас. Ретро Меркурій – це не тільки там повернення колишніх чи ще щось. Ну, для... Хтось не вірить, хтось вірить, вибір кожного. Але, знаєте, із цієї ракушки, в якій, з матриці, в якій більшість привикли жити, не всі хочуть виходити, бо кому комфортно чути, що є щось більше, що все залежить також і від нас, наш вибір. Ну, кожного, знаєте, свій шлях, і ми самі обираємо стежку своєї долі. Я вірю, що є доля і що якби так прописано, але майбутнє змінюється, і ми самі можемо обрати стежечку майбутнього. Тому мало хто хоче зрозуміти, що багато що залежить і від нас. Краще все сперти на долю, важка доля, важкі люди, все не так. Але ж навіть в цьому випадку додам, що ми своїми думками, ми своїми упередженнями проектуємо, якби зеркалимо події, які до нас приходять в життя. Тобто від нашого внутрішнього наповнення, від того, що у нас в голові, ми самі притягнули те, що ми маємо зараз. І як би це не звучало, краще вже зараз почати змінюватись. Це праця, ніхто не каже, що це легко, але потім, який просто результат, ви будете в шоці, коли зміниться тут і зміниться все навколо. До мене зранку просто прийшов такий інсайт, і я це записую відео натхненні, щоб розповісти вам.
З п'ятого квітня по чотирнадцяте квітня у нас на небі такий аспект, один із найпруженіших, який буває, і дуже рідкісний. Він буває раз на пару років, там два з половиною роки, отак. Марс з'єднується з Сатурном в рибках. Зараз <laughs> поясню це на людській мові. Це напружений період, коли можливі травми, необережність, коли ми самі не розуміємо, що ми творимо, агресуємо, ну, така тема. Марс – планета агресії, особиста планета, яка дає нам активність, напор, не бачу перешкод, пру як танк, ну, Овен. Сатурн – соціальна планета, яка має структуру, яка все, якби, знаєте, обмежує, яка має холод, трезвий розсудок, ну, без ніяких активностей. Марс і Сатурн дуже конфліктують разом. І це все в рибах. Риби, ілюзії, розмиті установки і так далі. Я, наприклад, сама по знаку зодіака риби. Моє сонечко в рибах. І що виходить? Я зараз ще ретро Меркурій. Я п'ятого квітня вирішила так все, іду на певну процедуру, ну, на певну діяльність, яку я давно відкладала. І ретро Меркурій, тобто я повернулася до справи, яку відкладала зараз. Я, ну, і це я знала, що в ретро Меркурій супер повертатися до старого забутого. І також ви теж можете повертатись до старого забутого там, і так далі. Почитайте мене в інсті, я про це розповідаю. Так от, я п'ятого квітня, коли вже впливає оцей, я кажу, рідкісний напружений аспект, який дуже вдало пропрацьовувати, і цей аспект діє на вашу особисту карту, на ваш гороскоп, тобто на ваше життя, бо ваш гороскоп – це ваше життя. Я пішла п'ятого квітня на йогу, де є по Марсу активність, де є рух, у мене все вже тіло болить від йоги. Йога – це не дуже легко, щоб ви знали, це <laughs> все качається, все пропрацьовується. І Сатурн, структура, порядок, певні правила, виконання, і це все в рибах. А риби – це йога, езотерика, це така глибина життя, це все підсвідоме і так далі. Я просто коли це зрозуміла, думаю, блін, як це круто, щоб оцей аспект напружений пропрацювати, щоб він дав потім, коли ми зараз на, таки, на такому аспекті робимо певні події, він закладає фундамент на майбутнє, що потім дасть результати. І це все робиться в коридор затемнення, що закладається на вісімнадцять-дев'ятнадцять років. Тобто своїми діями ми закладаємо фундамент. І навіть якщо звичайні дії, да, якщо ну, не щось таке глобальне, все одно воно матиме результати. Тому ми самі створюємо своє майбутнє. І я дуже рада, що я саме цього дня пішла на йогу.
А, активність класна, це не просто, знаєте, йога там помедитувати, там, ну, це руханка, це спорт, це діяльність по Марсу класно, і, ну, якщо пояснювати астрологічно. Тобто це один такий із способів пропрацювання, який я зрозуміла, що я це зробила. І в мене це вже воно підсвідомості, те, що я все стараюсь пропрацьовувати, стараюсь, якщо якісь аспекти, якщо якась велика сила, да, там, я стараюсь знайти в цьому баланс, і щоб це потім принесло мені якби гармонію. Тому я завжди рекомендую, просто рекомендую, щоб ви потім були усвідомлені, знали, чому так і що робити, звертатися за прогнозом на місяць. Це насправді просто паличка-виручалочка саме на місяць, і ви знаєте, що вам робити, від чого себе вберегти, куди навпаки піти, де ріст і так далі. От я і казала, що для когось ретро Меркурій – це який час, а для когось це просто... От я ретро Меркурій зараз, до речі, все дороблюю, бо в мене багато справ назбиралося, і теж це хороший час. Чому так все якось демонізувати, якось напружувати і так далі. Все воно можна знайти лазейку, вийти через неї і отримати смаколик. Так от, зараз я хочу вам розповісти, як планети, є так звані планети Септенер, впливають на нас кожного божого дня. Я думаю, в своєму житті ви говорили або чули таку фразу, як «сяду на дієту з понеділка, зроблю все з понеділка, так, в понеділок все почну, буду своє життя прям, не знаю, там перевертати з ніг до голови». Насправді, малий відсоток, хто так робить саме з понеділка. Чому? Тому що понеділок – помірний день, день відпочинку і день такий, знаєте, після вихідних, ну, така лайтова енергія. Тому в понеділок не так легко сідати на дієту, там, чи йти в спортзал, чи ще щось. Ну, якось, якось воно не йде. І насправді енергетично навіть воно пояснюється, чому так. Понеділок – це день місяця. Класно, якби, займатися своїм внутрішнім наповненням, більше, знаєте, заспокоїтися, добре ходити саме в цей день до психолога, там, займатися медитаціями, йогою, плавати, наприклад, займатися домашніми справами. А от вже з вівторка, уже з вівторка починається вся суматоха, життя бурлить і так далі. Тому що вівторком керує планета Марс. Марс – це планета активності, чоловіча планета, працьовита планета, яка дає нам якби ту енергію, які ми в праці, які ми в роботі, як ми діємо, з яким ентузіазмом. І тому саме у з вівторка класно починати справи, займатися спортом, активністю, ходити на різні якби тренінги, да, з прокачуванням своєї сили, як і внутрішньої сили. У середу обстановочка змінюється, тому що середою Керує планета Меркурій. Це планета комунікації, спілкування, торгівлі, зв'язків. Тому в середу класно щось продавати, щось купувати, ходити на різні курси, навчатися, додавати, проходити різні, знаєте, такі інтелектуальні випробування, думати, вирушити кудись в поїздку і так далі. Тобто така тематика по Меркурію – спілкування, навчання, комунікації, зустрічі в цьому всьому амплуа. Четвер. Я вам зараз поясню один із таких факторів, чому ми п'ємо каву з корицею саме в четвер. Юпітер – планета щедрих, прекрасних, величезних благ, соціальна планета, яка керує четвергом. І саме в четвер ми п'ємо каву з корицею, тому що ми таким чином якби привертаємо енергію Юпітера, оцих величезних, прекрасних, перспективних благ. Юпітер – це планета вищої освіти, це планета іноземців, подорожей. У четвер класно вивчати іноземну мову, співпрацювати з іноземцями, домовлятися в цей день з іноземцями, наприклад, ставити ціль в подорожі, вирушати в поїздки, в подорожі. Це вдало робити саме цього дня. П'ятниця, <laughs> розвратниця, день Венери. Венера – планета кохання, краси, задоволення, естетики. В цей день класно відпочивати, ходити на шопінг, на б'юті-процедури, якби розслаблятися, наповнюватися жіночою енергією, якщо ви представниця прекрасної статі. Ходити на побачення, на тусовки, це все, знаєте, енергетично дуже вдало після робочих днів. А от субота вже трішки по дисципліні, по порядку, певна структура, не такий вже й розслабон насправді, ну, в першій половині дня здебільшого. Тому що суботою керує планета соціальна Сатурн. Я вже говорила про цю планетку, планета структури, дисципліни, статусу, планета, яка все звужує, обмежує, тому саме в цей день класно попрацювати, допомагати старшим, літнім людям, слабшим людям, тобто проявляти таку, знаєте, допомогу, брати аскезу цього дня вдало, тому що Сатурн – це все по аскезі, по дисципліні, обмежування і так далі. Неділя – це вже день сонечка. Сонечко – це головне світило, дає нам енергію, сили, мотивації. Цього дня класно відпочивати, заряджатися позитивом, енергією, взаємодіяти з дітьми, відпочивати, наповнюватися сонячною енергією, ну і все в цьому роді. Взагалі, якби дні тижня розпочинаються з неділі, тому що сонце – це головне світило. І якби Sunday навіть співзвучно із сонцем, і це неділя. Якщо ви будете дотримуватися такого порядку, рекомендацій кожного дня з понеділка По неділю, то ви побачите, як більш комфортніше енергетично виконувати саме цього дня те, що якби відповідає цьому дню. Я надію, що я вам трішки пояснила, як працюють планети, як вони впливають на нас, як впливають аспекти, і все, що ми робимо, має якби результат. Тому бажаю вам залишатися в гармонії з цим життям, насолоджуватися життям і всім прекрасного дня!